У Вінницькій громаді триває набір дітей та підлітків до дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Юні спортсмени мають змогу зробити перші кроки у великому спорті, розкрити свій потенціал та виховати силу духу. Тут діти отримують підтримку досвідчених тренерів, які допомагають досягати успіху на спортивному майданчику. З нами на зв'язку Інна Заграй, головний спеціаліст комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради. Пані Інно, мої вітання.
Доброго дня.
Для початку розкажіть про школи, скільки їх є у Вінниці.
Е, Сьогодні у Вінницькій територіальній громаді функціонує вісімнадцять спортивних шкіл, сім з яких підпорядковані Комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради. У наших спортивних школах культивуються міських понад тридцять видів спорту. Якщо ж брати по всій територіальній громаді, то це близько ста видів спорту, які нараховуються у нашій територіальній громаді і можна ними займатися.
Розкажіть, які види спорту можна обрати для тренування і що найбільше має популярність серед дітей та батьків.
Сьогодні в наших спортивних школах є види спорту, які функціонують в тій чи іншій спортивній школі. До прикладу, спортивна школа номер один, яка розташована в центральному парку імені Леонтовича по вулиці Хлібній, один, культивуються у нас такі види спорту, як легка атлетика, гімнастика, теніс настільний та хокей на траві. Звісно, усі заняття не проходять на цій базі, а є локації по місту, де можна займатися. Тобто є різний розклад занять, того що ми враховуємо і навчання, на яку зміну ходять діти, і вже наші тренери-викладачі складають графік відносно того, як навчаються наші діти. Спортивна школа номер два, вона в нас культивує водно-водні види спорту. Вона знаходиться по узвозу Бузькому, тридцять три, поруч з річкою Південний Буг, де є вихід до води, де можна займатися такими видами спорту, як веслування на байдарках та каное, веслування на човнах «Дракон», досить цікавий вид спорту, до речі. Потім веслувальний слалом там культивується. Ну і, звісно, також є у нас яхтинг, вітрильний спорт, де ви можете також спробувати себе і в цьому виді спорту. Також заняття проходять не тільки на узвозі Бузькому, є у нас ще база на Вишенському озері. Хто з цього району, району Вишенька, де їм буде зручніше там проводити свій час за тренуваннями.
Ще розкажіть, так, будь ласка, продовжуйте.
Спортивна Так, у нас просто сім шкіл. Якщо є час, я можу розказати про всі.
Так, звичайно, залюбки послухаємо і думаю, що наші глядачі, особливо потенційні ваші учні, залюбки також отримують цю інформацію.
Е, Також е, скажу, що вс- вс- про всі школи більш детальну інформацію можна знайти на сайті Вінницької міської ради у розділі «Комітет по фізичній культурі і спорту» або на нашій сторінці у Facebook «Вінниця спортивна». Там ви можете знайти номера телефонів, усе, що вас цікавить, ви можете знайти.
Пані Інно, і на завершення розкажіть, скільки ж триває набір до спортивних шкіл та як, власне, він відбувається?
Е, Набір у нас зазвичай е, триває серпень-вересень, коли розпочинається уже навчання в школах, наші тренери активно набирають групи, добирають їх, е, і можна записатися в секції. Е, Хоча, якщо, якщо є місця, і це такі види спорту, які е, потребують е, постійного оновлення учнів, набір може тривати протягом року. Тому, якщо батьки зацікавлені і хочуть, щоб їхня дитина ходила чи пішла не, не зараз, там в серпні, вересні, а це може бути і січень, тому можна не боятися, а спокійно приводити свою дитину, і наші тренери е, залюбки її приймуть у наші спортивні секції. До речі, усі спортивні секції в міських дитячо-юнацьких спортивних школах є безкоштовними, тому ми будемо всіх раді бачити.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. Сподіваюся, що після нашого ефіру сто відсотків попит збільшиться. І вам дякую, що доєдналися до нашого етеру.
Надіємося.
На все добре.
Дякуємо. Гарного.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Інна Заграй, головний спеціаліст комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради.